21 березня вогнеборці шість разів ліквідовували загоряння сухої рослинності на Сумщині. Статистика ДСНС свідчить, що з початком весни різко зростає кількість таких загорянь на відкритих територіях, на луках та уздовж доріг. Такі пожежі дуже шкодять природі, адже вогонь знищує родючий шар ґрунту, тварин, птахів, комах, які живуть на цих територіях. Негативно впливає і на здоров'я самих паліїв та інших громадян. Такі дії тягнуть за собою кримінальну та адміністративну відповідальність.
Прибирання відкритих територій від сміття та сухої рослинності варварським шляхом – вогнем. Саме така причина цих загорянь. В умовах війни рятувальники надважко працюють, а зараз ще й постійно відволікаються на приборкання таких пожеж, у тому числі на територіях, що межують з ворожим кордоном. А таких загорянь можна було б уникнути. Для цього треба бути відповідальними у поводженні з вогнем, не нищити нашу Сумщину, випалюючи суху рослинність.